Вітаю вас, друзі! Сьогодні відповідаємо на чергове запитання батьків, зокрема молодої мами. З дозволу її я зачитаю зараз зміст і, можливо, зміст відповіді або коментаря, який я зараз зроблю, можливо, комусь, скажімо, допоможе. Тому що зараз будь-хто може опинитися у такому стані. Добрий день, Марина. Отримала завдання. Дякую. Навіть роздрукувала. Переглянула їх, бачу, що нормальні. Але у мене немає зовсім налаштування готувати дитину до школи, хоча розумію, що треба, бо моїй доньці виповнилося вже 5 рочків. Я виховую її сама, треба заробляти, допомоги з боку немає, сили десь діваються, постійно відчуваю лінь. Що мені робити? Ось таке запитання. Звичайно, для того, щоб допомогти цій мамі, треба було адресно і зв'язатися із нею і, зокрема, розпитати про контекст, тобто чому мама опинилася у такому становищі. Ми розберемо це питання блочно, так, тому що не кожному підійде така відповідь, у кожного своя і ситуація, і обставини. Але тим не менше, деякі позиції із цього запитання я розкрию. Тому давайте спочатку обговоримо тему ліні. Ліні, в принципі, як такої немає в природі. Якщо ви знайомилися із даною тематикою колись, то знаєте, що ліні немає. А що ж натомість? Чому людина тоді прокрастинує, як кажуть, так? Дуже часто причиною такого стану, як ми називаємо ліні, є те, що людина просто не може самореалізуватися. Тобто у неї немає якоїсь мети, яка була б її. Людина ходить на роботу, так, вона заробляє кошти, хай які там це справа зараз не в розмірі, але тим не менше ця робота їй не подобається. І чим довше людина в такому становищі знаходиться, тим більше вона заганяє себе, як то кажуть, у депресію, але, як ви знаєте, і депресії немає. Це суспільство домовилося так називати стан людини, коли їй дійсно погано, от погано. І що робити у даному випадку? Дехто може сказати, шукати себе, та не можна так само шукати себе і знайти себе. Тому що, якщо зараз подивимося на розвиток, стрімкий розвиток технологій, так, то, скажімо так, скоро штучний інтелект нас повністю замінить, людей. І де себе знайти? Людина починає там, наприклад, десь себе реалізовувати у творчості, вона побачить, що комп'ютери вже давно, скажімо, перевищили всі рівні досягнення. Починає співати те саме. Ну, ще не танцюють комп'ютери так, як люди, так? Але бачимо, що недовго і до цього залишилося. Тобто, якщо говорити про лінь, то це питання самореалізації. Людина не реалізовується.
І в даному випадку почати треба із того, щоб визначити все-таки свою мету, життєву мету. Це не так просто і це відбувається не за один день. Але це та точкова інформація, це та ціль, той напрямок, куди треба спрямовувати свою увагу, якщо у вас крутиться десь у розумінні того, що ви лінуєтеся. Ще хотіла звернути увагу, що постійно відчуваю лінь. У цей проміжок часу постійно кожна людина має свій час. Це може бути для когось пару днів постійно лінуюсь, для когось пару місяців, а для когось і пару років. Тобто, якщо ви вже таке відчуваєте хронологічну лінь, задумайтеся про те, чим ви будете займатися у житті. Для того, щоб виставити свою ціль, звичайно, є і спеціальні техніки. І, звичайно, треба давати якийсь запит. Запит можна давати і спеціалістам, психологам, коучам, навіть, скажімо, поговорити просто із друзями. Але тим не спитати у них пораду, а просто виговоритися і дати собі зрозуміти, що питання для роботи є, роботи над собою. Тому ось такий, скажімо, клаптик я взяла із даного запитання для того, щоб скерувати вашу увагу, що лінь – це питання самореалізації. Виставляйте свою ціль. Якщо потрібна допомога, будь ласка, пишіть, ми разом можемо визначити вашу ціль. Не та, що нав'язана соціумом, не те, що зараз модно і престижно, а те, що треба вам. Для цього є, скажімо, дуже легкі і зручні практики, які дійсно вам допоможуть. Тому, будь ласка, пишіть. Дякую вам за увагу і гарного нам всім дня!